Тут мусимо пригадати різницю між культурою і цивілізацією. Цивілізацією ми називаємо зовнішні, матеріальні форми, в які виливається, матеріалізується духовна творчість людини чи нації. Зміст тої духовної творчості ми називаємо культурою. Хоч часом говоримо про форми культури. Москвини, не визнаючи жодних духів, видумали дивогляд «матеріальна культура». Культура кожної нації складається зі своєї власної, лише їй питомої національної культури та запозичень з культур інших народів. Цивілізаторами якогось народу можуть бути і чужинці, разом з власною елітою. Натомість творцями національної культури є виключно власна національна еліта народу. Власна значить та, що виросла органічно, природно, з глибоких нетр свого народу, що зв'язана зі своїм народом кровно і духовно, що черпає свою силу з культури власного народу, коротко, що має національний ґрунт, якого соками живе і росте. І лише та еліта, що має глибокі корені в своїм власнім народі, його культурі, має духовну силу асимілювати первні чужих культур, гармонізуючи їх із своїми національними, збагачуючи тим, а не засмічуючи свою національну. Вся трагедія москвинів є в тому, що, по-перше, в Московщині, внаслідок її географічно-економічних обставин та історичних подій, народна їхня культура зупинилася, замерзла на примітивному, дикунському позимі, не розвиваючись аж по сьогоднішній день. А по-друге, внаслідок тих же причин не створилася в Московщині своя національна культурна еліта, її заступила хаотична мішанина чужинців. Дивись далі. Не маючи цих двох обов'язкових для національної творчості передумов, не міг, ясна річ, народитися і розвинутися у москвинів їхній творчий дух. Вони його не мають і понині, як побачимо з дальшого нашого викладу. Поперед ми говорили, що географічно-економічні чинники формують характер, вдачу, ментальність народів. Своєю чергою, вдача народу впливає на творення ідеалів, ідей, вірувань, коротко, на світогляд і культуру. З цих причин антропологи ділять народи на народи рільничого культурного кола і народи кочово-мисливського кола. Культури цих кіл дуже відрізняються одна від одної. Щоб ясніше уявити собі цю різницю, наведемо простий приклад. Те саме явище в природі породжує у народу осілого, рільничого цілком інші думки, як у народу кочово-мисливського.
Наприклад, наближення зими рільник радо вітає, бо зима є для нього заслужений відпочинок від тяжкої, майже цілорічної праці. Комори повні харчів на зиму, опал на зиму приготований, хата тепла. Тому зима породжує в душі рільника почуття певності в собі, незалежності, самопошани і власної гідності. Роботи в зимі мало, і є час подумати над земним і понадземним життям, подумати про Творця земних благ, про Бога та його закони. Зима наповнює душу рільника спокійною радістю, вдячністю Творцеві. Свята вечеря, кутя, колядки, обряди. Рільник є глибоко релігійний. Кочовик-мисливець кляне зиму. Ріки позамерзали, нема риби, звірина поховалася чи вимандрувала. Мороз глибокий, сніг робить полювання тяжким, і часто мисливець вертається з порожніми руками до свого холодного шатра. Холодний, голодний, озлоблений на зиму та на звірину, на природу, на свою долю, на своїх ближніх і на самого себе. Кляне все і всіх, кляне і того, хто послав ту кляту зиму, самого Бога. Він радо визнав би і поклонився чортові, якби той післав йому їжу. В його душі народжується і скріплюється злоба, ненависть. Живучи з полювання, саме тому з убивства, мисливець призвичаюється проливати кров, вбивати. Стає жорстокий, навчається не цінити кров і життя людей. Дим з комина теплої хати рільника породжує в нім злобну заздрість і думку вкрасти чи силою забрати у рільника їжу. Виховується загарбник, імперіаліст. Всі думки його зосереджуються довкола їжі, тепла, матеріального добробуту. Виховується матеріалістичний світогляд, а релігія його обертається на забобонну, зовнішню обрядовість. Мисливець є глибокий атеїст. З усіх народів лише одні москвини не мають святої вечері, не мають колядок і майже не святкують Різдва. Це царський уряд заборонив колядувати в містах України. Вже з одного цього простого прикладу бачимо величезну різницю в напрямі, силі, глибині, змісті і навіть формі культур різного походження. Професор Вадим Щербаківський пише: кожний з цих культурних кругів був витворений зовсім окремою расою, окремою і фізично, і психічно, але, витворившись, впливає вже далі на психіку приналежних до даного кругу людей. Отже, кожний культурний круг консервує ментальність приналежних до нього людей, розуміється, в певних межах. Ментальність людей чужого культурного кола завжди здається їм дивною, незрозумілою і навіть ворожою, бо в дійсності так і є. Культурні круги є константами, сталими сучинниками.
в безперервно мінливій людській історії, яка стає значно зрозумілішою, коли не спускаємо з ока тих констант. Вадим Щербаківський. Формація української нації. Отже, і творчий дух, що виростає на ґрунті різних культур, буде різний у всіх аспектах, зокрема в силі. Щодо сили, то величезну, майже вирішальну вагу має час. Культура є органічний складник нації і, як і сама нація, є живим організмом. Як і нації, культури народжуються, ростуть, старіють і вмирають, чи запліднюючи інші, стають складниками молодших культур. Це бачимо на прикладі великих культур Єгипту та Малої Азії. Національну культуру та її творчий дух можна порівняти з дубом. На доброму ґрунті протягом довгого часу виростає великий, здоровий, глибокий, закорінений дуб, який витримує всі бурі. Тяжко знищити його творчу силу, навіть зрубаний він не вмирає, його глибокий здоровий корінь, розгалужений на мільйони дрібних корінців, схований глибоко в землі від ворожої руки, пускає все нові й нові паростки, нову молоду творчість. Нищити їх ще тяжче, як рубати твердий стовбур, бо ростуть вони з надто глибокої і надто широкої кореневої системи та живляться всією кореневою системою старого дуба. На місці одного зламаного паростка виростають десятки нових, пружних, як загартована криця, що притоптані, зігнуті, випростовуються до сонця при першій же можливості. Творча сила такого дуба незнищима, незнищимий творчий дух такої нації, яка має глибокі корені в старому глибокому ґрунті власного народу. Це ми і бачимо в Україні. А що означає дух нації в щоденному практичному житті, видно з прикладу Америки. Творчий дух піонерів англосаксів не міг пустити коріння в чужий йому ґрунт несамовитої мішанини всіх рас і всіх культур, що з неї склався теперішній американський нарід. Поки ще були живі зв'язки зі старим пнем англосаксонської культури, як, наприклад, Джордж Вашингтон 1732-1799, Бенджамін Франклін 1706-1790, Томас Джеферсон 1743-1826, Авраам Лінкольн 1809-1865 і тому подібні. Але коли англосакську кров і культуру залило море всіх рас і культур, включно з чорною, жовтою і семітською, коли утворилася нестравна саламаха часто протилежних культурних пернів, коли та саламаха на місце старих англійських пуританів з їхньою культурою поставила Голлівуд з його культурою муринських джазів і тангів, Тоді англосакський творчий дух здегенерувався до ролі цивілізатора. Правда, цивілізатором він показався геніальним. За коротких кількасот років американський нарід став найцивілізованішим народом у світі. Але під тою машиновою та залізобетонною цивілізацією поховали американці рештки свого творчого духа. Навіть в техніці не зродили якоїсь епохальної ідеї: радіо, розщеплення атома, реактивний двигун, нові синтетичні матеріали. Все це не американське, а європейські ідеї. Американці їх лише технічно удосконалили. В царині соціальній американці не створили жодної нової великої ідеї, а лише мавпували європейські, поліпшуючи їх. У царині економічній лише наслідують європейські зразки. В царині політичній оскандалилися на весь світ своїми Тегеранами, Ялтами, Потсдамами, Берліном, Об'єднаними Націями і тому подібними фіасками. Навіть такі примітиви, як москвини, дурять Рузвельтів, Труменів, як маленьких дітей. Цей найбільш цивілізований нарід, що має величезну технічну матеріальну силу, не має духової сили поставити бодай одну десяту того спротиву москвинам, що його ставила і ставить понині закута в кайдани, фізично знесилена, спалена до чорної землі геройська Україна. Ось що значить у практичному житті дух нації. Повторюємо, творчий дух нації є батьком духової і фізичної сили нації. Весь світ і багато українців мають стару і нинішню Московську імперію за велику силу. Бо ж якщо москвини і створили і донині ще мають величезну імперію, то, значить, вони мають творчий дух. Ні, не значить. Треба дослідити, хто ту імперію будував, як вона будувалася, вік тої імперії. Щодо віку, Московська імперія існує офіційно 2,5 століття, але фактично менше. 2,5 століття в житті нації – це те саме, що 2,5 року в житті людини. Московська імперія є ще дуже молода, саме тому є ще в стадії формування, є ще не устабілізована. Вже цей один факт говорить проти її сили. Друге, як побачимо із дальших розділів, Московську імперію будували не москвини, хіба за винятком доби по 1917 році. А що вони набудували за цей період, ми бачимо на власні очі. Третє. Глибша аналіза зросту Суздальського князівства на Московську імперію вказує, що творення Московської імперії надзвичайно сприяли обставини. До них належать: Перше. Величезне історичне щастя москвинів. Проаналізуйте, наприклад, похід Карла XII на Україну або поясніть, чому історична доля не післала німцям когось розумнішого за Адольфа Гітлера. 2. Нерозуміння Європою причин московського світового месіанізму і недооцінення нею його розгонової сили. 3. Державна бездарність, нерозум Польщі, Туреччини й України. 4. Боротьба між собою ворогів Московщини. Москвини завжди були тим третім, який користає з бійки двох. 5. Знайшлось багато чужинців, в тому числі й українців, які помагали москвинам будувати їхню імперію. 6. Надзвичайно розвинений у москвинів національний інстинкт, що дуже добре замінював їм творчий дух. Імперія, збудована на сприятливих обставинах, а не творчим духом нації, тримається лише доти, доки ті сприятливі обставини існують. Впадуть вони, впаде Московська імперія. На наших очах деякі з тих обставин вже падають. Москвини докладають всіх зусиль, щоб цей факт закрити перед світом. Обов'язком української науки відкрити цей факт світові і тим зруйнувати міт про силу москвинів. Впаде той міт, впаде не лише страх перед Московщиною, але впаде й історія, ілюзія світу. Мовляв, москвини можуть виконати таку потрібну світові роль в системі рівноваги світових потуг. Втративши надію на Московщину, західний світ примушений буде шукати іншої сили, щоб втримати ту рівновагу. Чи Україна зможе бути тою силою? Дайте мені добре подумати. Дайте мені добрий підручник історії якогось народу, і я вам майже безпомилково скажу, що той нарід зробить у сучасній політичній ситуації. Каже іспанський історик А. Кастаньйон. І справді, поступовання народу, його становище до власних справ та до інших народів визначається не лише хвилевими матеріальними інтересами, не лише програмою партії, що стоїть при владі, а головне – вдачею та історичною традицією нації. М. Волянський. М. Волинський. Отже, погляньмо глибше на життя московської української нації. Прослідім національний дух, національну культуру, національні історичні традиції обидвох, щоб мати підставу заглянути в майбутнє цих націй.